Сьогодні ми проводимо турнір пам'яті Лариси Мучник, людини, яка все своє життя присвятила шахам.
Це життя. От шахи — це життя, реально. І ваша потужність, ваш потенціал в шахах дасть в майбутньому вам можливість давати собі раду своїм думкам. Що, чому, як.
Дуже приємно, що в нас така шахова школа сильна, є куди розвиватися, і я думаю, що Іван Михайлович підтримує, що треба ті напрямки, які у нас добрі і, значить, мають здобутки, успіхи, їх треба підтримувати і розвивати. Хочу вам сказати, що ви всі шахісти, що ви дуже круті, тому що шахісти – це розумні люди, вони знають, що таке логіка, що таке аналіз, знають, що таке стратегія, тактика, і тому досягають значних успіхів у житті. Я вам бажаю всім перемог, всім без виключення і перемоги України.
Ліна Костенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти та довір'я. В кого вірності у коханні, в кого з вічного поривання, в кого щирості до роботи, в кого щедрості на турботи, в кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Я хотів би декілька слів ще сказати про Ларису Львівну. Ми на заняттях вам багато що пояснюємо. Да? Тобто ось у віці приблизно вашому, в 4 класі, вона вперше переступила поріг цього шахового клубу, який іменно в цьому місці знаходився. Столи були інші, шахові фігури були інші, час був інший, але любов до шахів, як і у вас, так і тоді була така ж сама. І найвище досягнення Лариси Львівни уже в дорослому віці, а коли вона була школяркою, то навчаючись, будучи випускницею школи номер 2, як і багато хто із присутніх тут теж навчався в тій школі, Вона здобула звання чемпіонки України серед школярів. Це було перше досягнення Коростишева на тому рівні. А потім пішли в дорослі змагання, перемоги у міжнародних турнірах, перемоги над чемпіонками світу, Ноною Гаприндашвілі, відома дуже партія в багатьох виданнях є, і таке інше. А потім вона стала сильним тренером. Дуже багато шахістів стали призерами, чемпіонами, ну і, наприклад, міжнародними гросмейстерами. От назвемо шахіста, який був у нас на турнірі, Пен Лімін. Він зараз нині має такий високий шаховий титул, найвищий звання міжнародного гросмейстра. Багато хто з вами був на змаганнях і бачили, і спілкувалися із цією видатною шахісткою. І хочеться ще один такий штрих внести, що вона була одним із тренером, дитячим тренером нинішнього учасника олімпійської команди збірної України, які, ви знаєте, що Всесвітня шахова олімпіада зараз відбувається в Індії, де жіноча команда бореться. Сьогодні вирішальний матч з індійцями. У разі перемоги наші дівчата виходять в лідери. Українки найкращі можуть бути. Ми віримо в це. І за чоловічу збірну грає Кирил Шевченко. Це якраз її вихованець, який став чемпіоном України до 8 років з результатом, наприклад, 9 з 9. Так? О. Ну і серед вас теж багато цікавих шахістів, уже є тут справжні зірочки. І ми сподіваємося, що всі ці змагання теж дадуть вам наснагу в майбутньому досягти вершин, які досягали і ті шахісти, про яких я згадав. Запитання. Ми тоді зробимо, мабуть, перерву. Да, зараз.